Ірина приїхала до Кривого Рогу з Херсонщини у квітні. В цьому гуманітарному центрі надають допомогу жителям Бериславського району. Жінка каже, допомога, яку вона тут отримує, є суттєвою для її родини.
Думали, що їдемо в нікуди, але насправді це виявилось не так. Кривий Ріг виявився дуже гостинним містом з гарними чудовими людьми. Маємо харчові набори кожні десять днів.
Голова Бериславської райради Володимир Літвінов говорить, у Кривому Розі відкрито три гуманітарних штаби для жителів Херсонщини. Він очолює центр, де допомагають жителям Бериславського району.
Мешканці Бериславського району, які виїхали з окупованої території, на сьогоднішній день перебувають в місті Кривому Розі, можуть отримати продуктові набори тривалого зберігання, які нам надає на сьогоднішній день держава. Крім цього, гуманітарна допомога надається і волонтерськими, і благодійними організаціями. Це засоби гігієни, це ліки.
Цей гуманітарний штаб відкрився одинадцятого травня і працює з понеділка по п'ятницю. На день обслуговують понад триста людей, сказала головна спеціалістка управління соціального захисту населення Бериславської райдержадміністрації Анна Дорошенко. За весь час роботи видали понад вісім тисяч продуктових наборів.
Обслуговуємо сім територіальних громад: це Бериславська територіальна громада, Калинівська, Борозенська, Тягинська територіальна громада, Милівська, Новоолександрівка та Новорайськ.
Фахівці управління соцзахисту надають і консультаційну допомогу щодо питань отримання пенсій та соціальних виплат. Багато звернень від тих, хто отримував пенсію через Укрпошту, сказала заступниця начальника управління соцзахисту Бериславської ер де а Галина Кос.
Особи, які переїхали на підконтрольну Україні територію, звертаються з даними питаннями, відкривають рахунки, надсилають відповідно до управління соціального захисту населення Бериславської райдержадміністрації, і усі невиплачені кошти ми перераховуємо їм заново, відновлюємо, і людина відповідно ж і отримає всю виплату, яка була не виплачена в зв'язку із бойовими діями.
На сьогоднішній день у Кривому Розі перебуває близько сімдесяти тисяч переселенців з Херсонської області, сказав Володимир Літвінов. Наталія Шевченко, Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.